На вулиці ніч, а я з чашечкою гарячого чаю йду писати свій новий твір. І знаєте, я настільки от захопилася цією атмосферою, що уявляла себе в ролі головної героїні. Але раптом хтось подзвонив в двері, і цей дзвінок настільки заклав мені вуха, що я знову прийшла до <laughs> свого реального життя. І пішла відчиняти, нікого не побачила і знайшла лише коробку. Коробка, яку хтось надіслав мені. Тому я запрошую вас до себе відчинити цю коробочку і подивитися, що всередині неї. Сподіваюсь, наповнення вас дуже вразить. Ну, а якщо ви приймаєте моє запрошення, ставте вподобайку, ну і ходімо відчиняти і дивитися, що ж там все-таки всередині. Вже на самому порозі нас зустрічає кролик. Нова гра. Загрузонька. Тюрюн! Цікаво, що це може бути? Та йду я вже йду, зараз почекайте. Секунду. Хто міг прийти до мене в такий пізній час? Не знаю. Якийсь божевільний, ненормальний. Подивіться на ці артики, так, нові завдання, тап. Ага, то прийшов. Добре, потім подивимось. Не зараз. Ділінь, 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 ділінь. Може, ти мені даш подивитися мою кімнатку? Дуже дякую, що перестав дзвонити. Іду, іду. Чому в мене тут футболка валяється? Ну, це буває таке, ну. Я ще й на другому поверсі. А як мені спуститися? Де взагалі в мене тут драбинка моя? Ось вона. Йду, йду. Ой, в мене такий гарний будиночок насправді. Гірляндин тут навіть є. Ну і що? Відчиняю. У глазок треба подивитися спочатку, так? І що воно? Так, ну хто тут мені? А мені ліхтарик дадуть? Хоч поглянути, що тут навкруги. Ну, <laughs> в мусорний бак нічого не поклали, мене вже це радує. Не знаю, якийсь ненормальний, мабуть. Зачинись, головне. Так, світло. Світло є чи нема? Світло є чи нема? Сподіваюсь, буде завжди. Давайте зашторюсь. Це якийсь маньяк по-любому спостерігає, щоб потім мені показати, що таке справжні жахи. Так, кухня. А що це тут за пляшечка самотня стоїть? Це, мабуть, пиво якесь?
Посуда в мене тут не мита. Нічого собі! Оце в мене тут і м'ясце є, і батончик. Це, мабуть, ляшка хамони чи як? Ну, вона дорога, блін. Добре, дивимось по завданням. Прийміть душ. Та почекай, у мене тут вариться, ти чи не бачиш? Отак от зараз піду приймати душ. Знаєте, що буде? У мене тут все нахрен перегорить. Не можна залишати їжу. Тут ще й можна робити самому собі газировку, напевно. Це ж ця машинка чи ні? Я б, до речі, хотіла в майбутньому купити собі цей пристрій, який газує воду. <laughs> Це звучить <laughs> надто якось дивно, добре. Ну, що ляпнуло, то ляпнуло. Так, подивимось. Телевізор. Це тріскає так дерево в каміні чи що? Так, що у нас тут? Ой, яка красива картинка. Ну, добре, давай прийму. А що не так тоді? Ну, треба ж воду включити, ні? Ну, давайте подумаємо. Можливо, це гістьова кімната для того, щоб гості тут купались. Гостьова ванна, будемо так говорити тоді. В мене ж ще є другий поверх. І я можу припускати, що якраз таки моя ванна кімната знаходиться десь саме тут. Так, це, ага, давайте включимо. Отак от. Зачинено. Я не пам'ятаю, щоб зачиняв цю кімнату. Я так тим паче, на мене не дивіться. Я не пам'ятаю нічого. Ага, ось моя ванна кімната. Все. Чудово. Ну, поки що нічого такого не відбувається. Це мій робочий стіл, робоча зона моя. А що я там таке? Пишу, коли в мене вимкнений екран. Це знову. Ну, добре, поклацали, йдемо далі.
Тоді йдемо приймати душ. Зачиню обов'язково двері. Ні, не можу. А як так? А як так? Ну, купаюсь. Це мені вирішили показати будинок зі всіх сторін, що мені такого не віддати, чи що? Ну, наче нічого дивного. Так, завданнячка. Віднесіть брудну білизну до прання. Ну, давай віднесу. Давай, ну. Ось білизна моя. Ага. Щоб згадати, де в мене моя машинка. Ну, на першому поверсі. Щось так скрипить. І так все затихло. Напишіть в коментарях, ви б хотіли жити в такому будинку? Ну, виглядає непогано, я б сказала. Але я б не хотіла через те, що треба було багато кімнат прибирати. Ну, якби я там заробляла досить багато грошей, тоді б прибиральницю б наймала. Але такий величезний будинок, ну, не знаю, не знаю. Так, мені потрібно попити. А я саме подивляюсь на цю пляшку. Холодильник працює. Ну, давай ми стаканчик візьмемо, ні? А як же ж мені пити без стаканчику? Давай чайничок, ну, теж ні. Можливо, в нього пляшка. Капець, у нього тут стільки пляшок з пивом. А ось я дивлюся, щось в нього є. Можливо, це? О, якраз тут і є і поїсти що. Чим тебе це не влаштовує? Ти кофе не хочеш пити? Ну, добре. Я тоді навіть і не знаю, що тобі можна запропонувати попити. А. Правильно, давайте пивка нап'ємося. Ну, це я так припускаю, що це пиво. Можливо, це звичайний лимонад. Тут різні смаки. І лимон, і лайм, і персиковий, м'ята і тому подібні. Так. Далі. Час для написання. Ну, давай підемо писати далі. Якщо хто не в курсі, ми письменника зараз будемо творити. Навіть я не знаю, про що написати сьогодні. Про цю дверцю, яка в мене не відчиняється. М? Подивимось, подивимось.
Ну от, якби людина побачила, що в неї не відчиняються двері, вона б подумала: так, в мене повинен бути ключ. Ну, якщо не відчиняються добре, в наступний ранок я зателефоную до служби, щоб вони подивилися і відчинили мені цю дверцю. Або якщо є інструменти, ти сам можеш розібрати і подивитися. Ну, якщо, звісно, є певна навичка. Давай. Бачите, яку магію творю? Знову. Знову, знову, знову. Все йде на повторі. Та йду, не телефонуй. Ну що ти такий Ай. Йду, я йду. Йду. Що на цей раз? Коробка? А чому вона виглядає такою брудною? Що це було? Ну, це коробочка. І куди мені її нести? Ну, напевно, в свою кімнату і розпаковувати там. Правильно? А чому мені та камера направила? Ага. Давай подивимось, що тут. І я прям... Ну нічого, тут спачкалась трошечки коробочка, це що таке? Що це за лайно реально? Що це за кукла така страшна? Що мені з нею робити? Так, візьміть з собою снеки і йдіть, дивіться телевізор. Ну, якби мені таку штуку привезли, я би її викинула одразу, в смітник, а не залишала. Я не колекціонер. Ну, сьогодні поколекціоную трішки. Олень. Давайте в компанію до оленя його повісимо, слухайте. Ідеальна пара, буде на ньому, приборкає його. А? Що скажеш? Ні, нічого. Ну, добре. Моє діло тобі запропонувати, твоє відмовитись. Так, а де ці снеки? Це ж типу чіпсів, щось таке має бути. Ні? Це мій снек? А, добре. Ну я похав. А що я тоді тут готовлю? Не знаю, що готую, але підемо. Все поїла? Точно все? Добре. Лялька, сподіваюсь, на місці? Та ну, мені показали, що вона зникла. Так, вона он лежить собі спокійно, нікого не чіпає, це найголовніше. А я й мала дивитися жахи чи що воно? Лялька?
Не розумію. Це якийсь ліс, напевно. Кудись йду. Та що я постійно дивлюся на ту коробку? Що я маю зробити з нею? Хай собі лежить, в неї там все гніздо. Дивись сюди. О! Не дивись сюди. Не треба, це вже якісь жахастики. Опа, випала. Ще й картину скинула трошечки. Подивіться, що вона з картини зробила, негідниця. Хе-хе. Тепер мені ляльку шукати треба. Тут всі картини поперевертались. Це вже перший натяк на те, що в цьому домі тепер є гість під назвою Зло. Добре. Прикольні у нас завданнячка. Знайдіть лялечку. Я зрозуміла, треба її знайти. Ку-ку. Звісно, я піду в ту кімнату, яка була зачинена. А як без неї? Дякую. А хто це прибирати буде? М? Це мої ще й нотатки були. Ах ти ж падлюко, я тебе зараз пущу на колекцію. Ні, ти недостойна лялька бути в колекції. Якщо ти таку поганку робиш, тебе утилізують. Ти зрозуміла мене? Я з тобою в ігри грати не буду, поганка ти така. Давайте на. Спочатку світло. Ні? А це вже дивно. Надто дивно. Ну, походимо, подивимось, що взагалі змінилось. А що це гудить? Вентилятор? Можливо. Можливо, і ні. Гітара, я взагалі така творча по собі людина, як ви вже могли помітити. І пишу, і граю, і що я тільки не роблю. Можливо, мені треба нотатки хоча б поприбирати, ні? Ну, душ прийняти я не можу. Ходімо тоді на перший поверх, подивимось. Можливо, щось змінилося.
А в цьому будинку точно немає чердака? Ну, тут моє взуття. Що це за фігня, а? Мені ніхто не скаже. На що я сподівалася? Ну, я не думаю, щоб вона стала ховатися в холодильнику. А, у мене до сих пір жахастики йдуть? А чому мені ніхто не сказав? <laughs> Я, значить, ходжу собі. Так, вирубайся. Давай на. Пульт. Ану скажи, хай вирубе. Ех, добре. Зателефонувати приятелю не можу. Речі віднесла, забрати їх не можу. Та я, в принципі, все обдивилася. Що мені ще дивитися? Хм-хм-хм-хм. А ну. Ну так більш нічого немає. Давайте тоді спробуємо. Я не знаю навіть, що спробувати. Можна. Ану. А, серйозно? А чому я пробувала, до цього нічого не було? Добре, поприбираю. Воно, подивіться, воно не хоче деяке сміття прибирати. Воно чи по черзі прибирається. Якось дивно це все, але добре. Чи це треба зібрати якісь певні, щоб нотатки отримати свої? А далі яке? Та ти подиви, реально не хоче збиратися. Давай. Все, пішло діло. Тільки сказала, пішло і все, на тобі. Ну, буває, буває. Трошечки просто важкувато з цим це все діло робити, оскільки воно поки прицілишся, це по-перше, а по-друге, ти ще спробуй на той скрипт натрапити, який це все діло прибере. Якось дивно воно трішечки працює, але що поробиш? Так, прибрала. Це не можу поки що. Давай з іншої сторони спробую.
Симулятор прибирання сміття. О, прибрала. Залишилось ще трошечки. 1, 2, 3. Давайте спробуємо відчинити. Здалося спочатку. Що можу? Так, викиньте папер в сміттєвий бак. А в який сміттєвий бак? Той, що на вулиці, чи в мене ще тут на кухні є один? Мабуть, нема. І це проблема. Не розумію, чому так. Оскільки, коли на кухні щось готують, картошку ріжуть і так далі. Тобто залишаються якісь відходи, їх треба в пакетик там хоча б. Або якщо купив морозиво, раз, зняв цю обгортку і кинув в сміттєвий бак. А то аж прям на вулицю йди, ще й з другого поверху. Ну, придумали. Придумали вони, молодці. Угу. Дуже круто, що ви мені дали таку підказку. А якщо треба тепер картини на місце поставити? Чому ні? Це ж логічно. Якщо безлад потрібно прибрати. Ану. Ну, я постійно чекаю. А ти що тут робиш? Ти ж наче не в цьому місці робив. Та-то. В сенсі. Це ми тепер в схованки граємо? Скільки тебе буде тут? Ну, добре, сяду попишу. Якось дивно. Все? Щось змінилось? Ну, добре, походжу, пошукаю ще. О, привіт, маленький. Тату. Це скільки в мене тепер іграшок буде? Ух ти ж, мама мія. Ух ти ж. Бог мій, що це було? Оце реально настільки страшний кріповий скрімер. Я прям тащусь від цього. У мене аж поплавилось. І що я? А я не можу збирати. Не можу збирати, ну його нафіг, ходімо спати. Ану. Відчинити не можу, тоді ходімо звідси.
Ну його нафіг. Що це за фігня, якщо заснути не можу? Окейшка. Ну це реально настільки було лячно. Це просто. Привіт! Я тут. І що? О, можу, нормально. Юпі, ти де? Та годі мене вже лякати. Не проведеш. Ану вимкнись. Юпі пропав. Де мені його тепер шукати? Я ж засмутилась. Добре, давай сходимо на вулицю. Де дверця? Тут була дверця. Де моя дверця? Де мої транквілізатори? Ну, я можу, в принципі, здогадуватись лише. Знайдіть і лягайте спати. Вони або можуть бути в ванній, або якимось чином в цих полочках на кухні, або в спальній кімнаті. Більш нема припущень, якщо чесно. Це мене, звісно, криє. Як я за цим скучила. Ні, насправді. Ну, нема, не бачу. Ходімо тоді в ванну. Пошукаємо там. Ванна кімната, ось це де. А тут, в принципі, і нічого, і ніде покласти, якщо чесно. Туалетний папір лежить. Ходімо тоді в спальню. Сподіваюсь, вони десь лежать тут. А ось баночка, дивіться, якась. Так, це вони. Випила і давай спати. Ну, нарешті можна відпочити. День перший. Ой, як храплю. Ставлю вподобайку за те, що вони так гарно подіяли. А чому така темрява? Я ж наче мала до утра спати. Що це за фігня? Дякую Богу, що це був просто кошмар. Ага, кошмар. Де світло? Все. Без світла ходити не треба.
Ой. Та тут наче ж було, воно світилось. Що за фігня? Давайте повмикаємо, подивимось. Ну, нічого не мало змінитися, по ідеї. Але я точно пригадую, я тут світло не вимикала. Це вже перший дзвіночок. Ходімо, спустимось далі. От мені цікаво, чому постійно саме в таких будинках трапляється щось погане, якісь жахи. Ну, картини, вони стоять на місці. Коробки немає. А якщо зараз день сурка буде, мені знову зателефонують і скажуть, іди відчиняй, а там та коробочка. А я не пам'ятаю, де тут світло вмикалося. Я ж пожартувала, ви що? Ні, я поки світло не вімкну, я не хочу йти. Ну його нафіг. Але в мене, я й бачу, то і вибору немає. Ходімо, ходімо. А ну, перевірка. О, оце вже інше діло. Що сталося? Я так швидко відчинила і <laughs> зачинила ці двері, що я навіть не зрозуміла, що сталося. Ну і, в принципі, все. На цьому демоверсія закінчується. Чесно сказати, було в деяких моментах справді дуже страшно, особливо оцей скрімер. Це просто капець. Лялька, ну вона, а знаєте так, для атмосфери. Інколи ляльок не боюся. Можу з ними поладнати, але не завжди в мене виходить це вміло. Так скажемо, що ляльки, вони не є каталізаторами, найголовнішими босами, вони виступають в ролі як допоміжного інструменту, будемо так говорити. Тому якось так. Пишіть в коментарях, як вам цей горор. Сподіваюсь, вам сподобався цей невеличкий демофрагмент. Ну і я вам нагадую, що не забувайте активнічати, ставити вподобайки, підписуватись на канал, я справді це дуже ціную. Чим більше ви проявляєте активу, тим більше буде для вас горорів. Так що все в ваших руках. Ну а я вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. З вами була LouRose і всім до нових зустрічей!